Що насправді сталося на трасі Київ – Харків? Які нові причини вигадують призовники, щоб не ходити до армії? І скільки ж насправді заробив на зйомках у Голлівуді наш Данилко? Наразі полтавські телевізійні новини з викладом основних подій дня середи 24 червня. Вітаємо вас. У Полтаві надзвичайна ситуація. Цієї ночі неподалік Супрунівки на трасі Київ – Харків стався вибух. Злетів у повітря автомобіль, що віз боєприпаси у зону АТО. На щастя, обійшлося без жертв, але наслідки аварії піротехніки, міліція та військові усували цілий день. Уламки мін, що вибухали упродовж кількох годин, розлетілися у радіусі 2 кілометрів. Наші журналісти вранці побували на небезпечній ділянці дороги.
Близько першої години ночі жителі навіть віддалених від Київського шосе районів чули серію вибухів. Так, спочатку загорівся автомобіль, а потім почали вибухати міни, що були в ньому. Зо півгодини гучних вибухів та шум сирен, ділиться враженнями житель Горбанівки Сергій Жумбаєв. Версії того, що відбувається, були найрізноманітніші.
Я думал, уже война у нас началась.
У когось паніка була масштабнішою. Полтавка Альона Гуцаренко разом із сестрою зібрали документи та найнеобхідніші речі і поїхали до Шишацького району.
Вещи еще не распаковывали, испугались безумно, еще никто не спал.
Втім, вибухи та уламки не перешкода для затятих городників. Перекрита дорога та застереження не зупинили полтавок Людмилу та Марину у намаганні попрацювати в городі.
Сейчас запрещено.
Ну, машина-то одна, мы же никакие.
Ну, а если там еще снаряд какой-то не убрали?
Можно
А нормально потом всю жизнь каликой остаться.
Значит, такая наша судьба. Ну что решаем?
Ну, надо ехать срочно надо.
Майже півдоби минуло з моменту надзвичайної ситуації. Про повну ліквідацію наслідків ще поки що не йдеться, адже рух все ще паралізовано, з обережністю пускають і пішоходів через місце події. Власне, наслідки могли бути значно серйознішими, якби не місце самої аварії, адже в такому заглибленні дороги вибух і вогонь не поширився на автозаправку, що поруч, і на величезний гіпермаркет неподалік.
Продавець із магазину на автозаправці, що за 200 метрів від аварії, Олександра Журавльова розповідає, прийшла зранку приймати зміну, а колеги діляться неприємними враженнями. Під час вибухів працівники цілодобового магазину були на робочому місці.
Страшно было им, и все. Больше ничего они такого не рассказывали. Долго были взрывы, около часа там.
Взрывалось все.
Майже повністю зруйнований КрАЗ рятувальники вивезли за допомогою машини для евакуації ближче до обіду. Дорожнє полотно на місці аварії значно пошкоджено. Від Супрунівки до повороту на автовокзал дорога перекрита. Працівники міліції повідомляють попередню причину вибухів. Спершу здетонував один снаряд, потім пішла ланцюгова реакція.
Коли вже стихли вибухи і припинилося горіння, почала працювати слідчо-оперативна група вибухотехніки. Почали детально обстежувати всю територію прилеглу для того, щоб ніхто із сторонніх осіб після цієї події також не був травмований або, не дай Боже, не загинув.
У зв'язку із надзвичайною ситуацією правоохоронці порушили кримінальне провадження. Рух через проблемну ділянку автошляху вже поновили.
Чотири міста Полтавської області з осені цього року зможуть розпочати співпрацю з канадськими партнерами. Іноземні гості обговорили умови майбутньої роботи з керівниками Полтавщини у сфері малого і середнього бізнесу. Загалом проект реалізовуватимуть у 16 містах чотирьох областей України – Вінницької, Запорізької, Івано-Франківської та Полтавської. Проект діятиме до 2020 року, а виконання покладено на Федерацію канадських муніципалітетів. До 25 вересня триватиме конкурсний відбір претендентів. Попередньо заявки подали 26 міст. Потенційних учасників визначать представники Канади, відвідуючи кожне місто і аналізуючи діяльність органів місцевої влади. З цією метою група іноземних експертів побуває у Комсомольську, Миргороді, Кременчуці, Лубнах та Гадячі. Там відбудуться зустрічі з бізнес-спільнотою та громадськістю. Завдяки інвестиційним проектам, що впроваджені на Полтавщині, останніми роками значно поліпшено інфраструктуру зернового ринку, а сільськогосподарські виробники області доповіли про готовність до збирання врожаю ранніх зернових культур. Про це йшлося сьогодні на розширеному засіданні колегії обласної державної адміністрації та регіональної ради з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Порушили ряд важливих питань.
Практично на сьогодні область готова до такого збирання. Нам підлягає до збирання трохи більше 400 тисяч гектарів, із них 300 тисяч гектарів – це озимі на зерно. В цьому році погода сприяла тому, що озими розвивались нормально, і ми очікуємо урожайність вище, ніж в минулому році.
Також на колегії обласної державної адміністрації розглянули реалізацію державної політики з питань профілактики та лікування серцево-судинних захворювань, адже вони посідають перше місце за поширеністю серед усіх хвороб і зумовлюють майже 2/3 летальних випадків і третину причин інвалідності.
Серцево-судинні захворювання – це найчастіша патологія, яка приводить до смерті, це та патологія, яка значно знижує якість життя, і це патологія, яка економічно важко лягає на державу. Я хотів би привернути увагу, що до профілактики причетна сім'я, школа, виробництво, заклади громадського харчування, засоби масової інформації, в тому числі преса, радіо і телебачення. Тільки разом ми можемо, об'єднавши зусилля, домогтись певних успіхів.
У обласному центрі перебуває польська делегація Варшавської головної школи пожежної служби. Гості знайомляться з роботою Полтавського гарнізону Держслужби з надзвичайних ситуацій та переймають передовий досвід наших рятувальників. Зокрема, польським колегам продемонстрували техніку, обладнання та бойове спорядження, ознайомилися з роботою оперативно-координаційного центру. А оскільки зараз на території області проходять багатоступеневі командно-штабні навчання, польські рятувальники на власні очі змогли оцінити оперативність і злагодженість дій наших вогнеборців під час ліквідації наслідків умовної аварії на об'єкті нафтогазопромислового комплексу.
У нас це були дуже грандіозні навчання. В Польщі таких не маємо, тому що не маємо надзвичайних ситуацій на такому рівні. І думаю, що в майбутньому будемо співпрацювати з Полтавою, будемо обмінюватися досвідом. Дуже багато має Полтава власне досвіду при ліквідації таких надзвичайних ситуацій. Та, як бачимо, багато обладнання цікавого, котре буде теж цікаве для польських пожежників.
На Полтавщині 5 військовослужбовців, аби ухилитися від служби, себе просто скалічили. Ще троє втекли з військової частини. Яке покарання чекає нерадивих призовників, розповіли в обласному управлінні міліції.
Нині на Полтавщині розпочалася шоста черга мобілізації. Це дасть змогу провести повну ротацію військовослужбовців, котрих призвали за третьою хвилею. Серед мобілізованих тепер буде порівну і тих, хто має досвід військової справи, і тих, хто строкову службу не проходив. Проте мобілізовані досить часто просто ухиляються від призову.
Є випадки відмови від отримання повісток, є зміна місця проживання, не повідомивши про це військовий комісаріат, є виїзд за межі району, за межі області, за межі України навіть.
Тільки цього року в області зареєстровано 53 факти ухилення від призову за мобілізацією.
Причому планується, що під час шостої два факти. Значить, після цього будуть
38 особам вже оголошено про підозру, тобто слідчими вже переведено їх в статус обвинувачених, і 37 матеріалів вже скеровано до суду. У розшуку у нас перебуває 13 осіб, Ті, які виїхали, не повідомили військовий комісаріат і не зареєструвалися, або ті, які отримали повістку першу, явилися в військовий комісаріат, зрозуміло, що вони будуть призвані на військову службу і разом із повісткою розвернулися та уїхали.
Хоча, говорить Едуард Бородай, є і цілком законні випадки, коли дають відстрочку на призов.
Так, зараз в Генеральному штабі створюється троє і більше дітей, допустим, опіка над людиною, стан здоров'я обмежено, допустим, стан здоров'я дозволяє, але висновок лікарів обмежено придатний. Тобто на деякий час, на півроку там людина на наданий час, так сказати, поправити своє здоров'я. Це найбільш такі поширені випадки.
Що ж до дисципліни у військових частинах, Едуард Бородай повідомив, цього року стосовно 62 військовозобов'язаних були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кримінальними статтями «Непокора», «Самовільне залишення військової
Які не потребуватимуть спеціаліст 52 військовослужбовців військових частин Полтави 5 чоловік. 30 військовослужбовців вже засуджені.
Ми говоримо про міліцію, скажімо так, що є неправомірною вигодою або зловживанням службовим становища і таке інше.
частини», «Дезертирство» тощо. 30 військовослужбовцям уже винесено судове рішення від сплати штрафів до тримання на гауптвахті до 6 місяців чи позбавлення волі від 1 до 3 років.
Мається на такому рівні, це підслідність прокуратурі і відповідний штаб рівень, безпосередньо займаються цією роботою.
Співпрацюють давно, а познайомилися лише зараз. Понад 150 волонтерів зі всієї області з'їхалися учора до Полтави, аби підписати прапор єдності і нарешті зустрітися і переконатися, як багато помічників у нашої армії. А що їх насправді багато, побачили і наші кореспонденти Олег Бондаренко та Ірина Соляник.
Більшість волонтерів, які зібралися у корпусному парку, раніше спілкувалися один з одним лише віртуально, телефоном або у соцмережах. Побачитися завжди не вистачало часу. Є нагальніші справи – гуманітарну на фронт відвезти, зібрати кошти для хворого бійця.
По голосах тільки знаємося. І це приємно, звісно, побачити людину, яку знаєш тільки за голосом, побачити її, поспілкуватися, познайомитися.
Естафету єдності місяць тому започаткували львів'яни. Відтоді 10-метровий прапор передають до українських міст, які мають потужний волонтерський рух. У Полтаву його привезли із Маріуполя.
Чтобы показать, какое огромное количество людей помогает армии, какое количество людей неравнодушны к этому всему движению. То есть это все, которые плетут, готовят, ремонтируют что-то, шьют, возят, отвозят, ну, в общем, собирают. Это огромная масса людей на самом деле.
Взявшись за руки та створивши живий ланцюг, полтавські волонтери заспівали гімн України, а потім поставили свої підписи на блакитно-жовтому полотні. Далі стяг подорожує областю. До Кременчуга його відвезе волонтер Володимир Клевжиць. У Полтаві помічники армії змогли також продегустувати кашу, яку в польових умовах готують бійці в зоні АТО, а найменші помічники розмальовували гільзи з фронту. Містами України волонтерський прапор мандруватиме аж до Дня Незалежності. Тоді його розгорнуть у столиці та, можливо, віддадуть у один з київських музеїв.
Наші у Голлівуді. З початку літа вийшов у прокат комедійний блокбастер «Шпигунка» від студії «20 століття Фокс» та американського режисера Пола Фіга. Епізодичну роль у кінострічці зіграли й артисти з команди Вірки Сердючки, зокрема і наш земляк Андрій Данилко. У фільмі актор, по суті, грав самого себе. За перші дні прокату у Сполучених Штатах Америки картина зібрала 30 мільйонів доларів.
У голлівудському блокбастері «Шпигунка» Вірка Сердючка грала не головну роль, а лишень заспівала свою улюблену пісню «Лаша Тумбай», що на Євробаченні у 2007 році посіла друге місце. Американцям, скоріш за все, теж почулося «Раша Goodbye», тому вони були задоволені подвійно. Знімалася Сердючка у своєму епізоді минулої весни. Зйомки проходили у Будапешті і тривали 3 дні по 12 годин. Заради сцени з Сердючкою одну з площ міста перекрили на весь знімальний період.
Стетхем в перший день не знімався, просто спостерігав за подіями, дивився наш номер з округленими очима, ніби ясновида. Потім комплімент зробив: "Як круто у тебе виходить". На другий день вже вся масовка підтанцьовувала і на пам'ять підспівувала «Sieben sieben ай люлю». На прем'єру в Лос-Анджелес запросили і попросили приїхати в цьому ж костюмі. А я ж його колись збирався здати в музей моди Олександра Васильєва. Але як відчував, що це знадобиться.
Поряд з Данилком у фільмі знялися Джейсон Стетхем, Джуд Лоу і Меліса Маккарті. А з музичних зірок – 50 Cent. Роль у нашого земляка недовга. Глядачі споглядають Вірку від сили хвилини 3.
Фильм «Шпионка» транслируется с 4 июня. На него ходит много народу. Скорее всего, связано с тем, что на фильме присутствует звезда Верка Сердючка.
Побачили, ну, в досить незвичайної, скажімо так, для нас ролі, але, в принципі, приємно все-таки, що ми там побачили свого, скажімо так, земляка.
Дуже класний фільм і дуже класно було побачити наших земляків там, це супер. Почаще б таке.
Епізодична роль така. Ну, особо я не фанат цієї зірки. Ну, приємно, що до України хоч як-небудь прославимося, хоч Сердючкою.
Ніяк. Ні хорошо, ні погано.
А те, що наші земляки?
Так, ну і що? Що земляки?
Всі земляки живуть ж не в Києві, а живуть ж в Москві.
Скільки ж заробив наш земляк у Голлівуді? Андрій Данилко у розмові з ведучою на одному з центральних каналів зізнався, що фільм ще не дивився, суму гонорару музикант не озвучив, але уточнив, що вона більша за 100 тисяч доларів. І зазначив, надзвичайно приємно було зніматися у Голлівуді за гроші.
Весь час виглядає так, що ми хвалимося. Мені пишуть знайомі з Полтави, що коли Сердючка з'явилася в кадрі, всі очманіли. Настільки несподіваною була наша там участь, що навіть люди, які до нас ніяк не належать, кажуть: "О, це наші".
Можна по-різному ставитися до творчості артиста нашого земляка Андрія Данилка, широко відомого під псевдонімом творчим Вірка Сердючка, але однозначно круто, що наші земляки пішли так далеченько та знялися у голлівудській комедії «Літа».
Полтавський клуб «Ворскла» посилився хорватським півзахисником Младеном Бартуловичем. 28-річний футболіст і керівництво «Ворскли» після кількох днів переговорів домовилися про річний контракт. Агент новобранця Вадим Шаблій і генеральний директор «Ворсклян» Дмитро Яворський узгодили всі формальності. Та повноцінним ворсклянином Бартулович стане 30 червня, коли закінчиться час зобов'язань Младена перед Дніпропетровським «Дніпром». Цікаво, що шляхи наставника Ворскли Василя Сачка і Младена Бартуловича перетиналися 7 років тому. Вони разом виступали у складі Криворізького «Кривбаса». Новоспечений ворсклянин пройшов поглиблений медогляд, познайомився з футболістами і навіть встиг трохи оглянути Полтаву, повідомляє прес-служба футбольного клубу «Ворскла». На цьому інформаційний випуск новин завершено. Я вам вдячна за увагу. Вдалого вечора. За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ. Температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 23-28 з позначкою плюс. Вночі 15-17 вище нуля, а вдень 25-27 градусів тепла.